Таємний візит. Принц Гаррі без жодного анонсу з'явився у Львові і відвідав центр Superhumans. Це клініка, де українським військовим ветеранам безкоштовно встановлюють протези, проводять складні операції та надають психологічну допомогу.
My first visit to Ukraine, and it was uh, an absolute honor and privilege. It was a Invictus Delegation, the Superhuman Center, and see what an absolutely mind rehabilitation that is provided here and that is purpose-built.
Герцог Сассекський поспілкувався із пораненими, зробив спільні фото і зустрівся із міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою. Про це повідомляє видання «Телеграф».
It's astonishing. Operations inside the help, well, as many people as possible.
Принц був одягнений у куртку із логотипом ігор нескорених, міжнародних змагань для поранених військових, які він сам започаткував.
Very different centers, but to have a purpose-built center where everything is under one roof and where individuals land in the same building, they can fitted with prosthetics, and then they are sent home, even though most of them don't want to go home, they want to stay here.
Гаррі понад десять років служив у британській армії і ще на початку повномасштабного вторгнення відкрито підтримав Україну і засудив Росію. Це його перша поїздка до України від дві тисячі двадцять другого року. Раніше із візитом у Києві були інші члени королівської родини, герцогиня Единбурзька, а принц Вільям зустрічався з українськими біженцями в Естонії.
Invictus will be partner with, uh, with Ukraine.